Добрий день, наш оператор сьогодні в запої. Так що сьогодні знімаємо самі себе. Проект, проект Сорі Мама приносить свої вибачення нашим глядачам.
Креативний продюсер теж в запої. О, якщо якість відео буде трошки погано, ви нас все одно вибачте, адже ми не оператори.
Вибачаємось. Ми, ми, вам, ми вам кинемо ссылку оператора, ви з ним посваритесь, окей?
Так, і ми постараємося зробити все, що від нас залежало.
А цікаво, я зні... цікаво, я знімаю вже. Добре.
Давай знімай.
Ми, ми на Стрийському базарі. Е, е, Андрій хоче зробити собі одну покупку.
Так. Добрий день. Ви тут продаєте?
Слухай, двадцять гривень.
А, а оце?
А ті п'ятнадцять.
А, а поміряти тут можна?
Будь ласка, міряй.
А де? Так. Якесь місце для...
Де хочете.
А?
<laughs> А за палатку чи де тоді?
А? За плату чи... А де? <laughs> Так, щоб людей не було, бо встидаюсь.
А там за палатку.
М'ясний павільйон, там людей нема.
А дивіться, тут цілий гуртожиток, напевно, дівчат багато, що?
<laughs> Ну то що як? Та то будуть, які ви хочете, плавки чи що ти хочете?
Я от кіло хочу.
Та ті будуть добрі, я вам скажу. Ну беріть та й беріть.
Але я не впевнений, двадцять гривень такі гроші, що...
Не будуть добрі, я поміняю на більше, добре?
Міняйте не більше?
Поміняю.
А ні, я не впевнений, вибачте.
А що ж?
То серйозно. Просто про роботу попитаємо.
Ну так, таке, таке маленьке інтерв'ю. Ну так, для початку, на чому полягає так ваша професія, так особисті навики, які потрібні для вашої професії?
Взагалі, чи вам подобається ваша робота?
Чи вам подобається ваша професія?